У черзі до лікарів за два десятки осіб. Серед них Галина Гончар. Каже, до свого медичного працівника у ФАПі ходить постійно і впевнена у компетентності. Та мобільну бригаду чекає, аби зробити кардіограму серця.
Тому що в мене тиск постійно. Ну, Сергій, до Сергія Івановича приходжу, як тільки тиск піднявся, і, і так два рази на рік обов'язково треба пере, перевіритися і пролікуватися в нього. Сергій Іванович фахівець і лікар е, від Бога. Тому що він, ну, завжди послухає, він завжди, як до нього звернешся. І день, і ніч він постійно їздить і допомагає.
Працівники мобільної бригади облаштовуються в одному з кабінетів ФАПу, розкладають медичні інструменти та ліки і кличуть першого пацієнта.
Розполагайтесь. Чим обрадуєте?
Серце, сердечко в мене.
сімдесятирічна Лідія Снозова скаржиться на проблеми із серцем. Каже, що воно турбує її років зо тридцять, тож часто звертається до місцевого лікаря. Коли ж приїжджає мобільна бригада, не пропускає нагоди пройти обстеження і у них. Ті вимірюють тиск, прописують лікування та дають із собою медпрепарати.
Спасибо, що дали. Звісно, що менше куплять буде. Отримала консультацію, спасибо.
Роблять кардіограму сімдесятитрирічному Михайлу Чижу. Про здоров'я, каже, турбується, тому приїзд лікарів не пропускає.
Серце другий раз зажме, не пускає. Сергій Іванович тут все прокапує, да, то укольчики, то таблетки, і воно лучше тоді. Тут як постійно я ось у Сергія Івановича, а раз у год в госпіталь їздив, я як ветеран війни.
Записує дані пацієнтів та призначення лікаря координаторка Червоного Хреста Юлія Лисенко. Каже, її завдання у бригаді – видавати за потребою безкоштовні ліки.
Кожен Бо якщо ж воно піднімається, то ви починаєте ліприл, ліпразіл, еналаприл і ну, б'єте його боком по голові, щоб воно впало.
Які лікар назначить, кому там які потрібні, від тиску, від там антибіотики в нас є, ну, що там, від температури є.
Воно... Ну, в основному тут ідуть серцево-судинні захворювання в більшості. Ну, є багато з цими деформуючими артрозами, ось, отаке остеохондрози деформуючі.
Саме такі хвороби найчастіше виявляють лікарі на прийомі у селах, розповідає сімейний лікар мобільної бригади Сергій Войнарівський. Та співпраця з місцевими медпрацівниками допомагає людям вчасно поставити діагноз.
Що непонятно в телефонному режимі, а ні, відправляє на прийом до мене. Є ж такі села, що нема середніх медпрацівників. От куди їм діватися?
У фельдшерсько-акушерському пункті Мельників Сергій Холод працює вже тридцять сім років. Приїзд мобільних бригад – це не лише допомога пацієнтам, а й користь для нього, каже чоловік.
Зараз раз у місяць із первинної ланки приїжджають і раз у місяць із вторинної. Там більш вузькі спеціалісти вже приїжджають, і хірурги, і педіатри, невропатологи, УЗІ в нас було. О. Для мене допомога навіть і в моєму, ну, професійному плані. Я більш дізнаюся, я від лікарів все це.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.